Багато анонсів з PlayStation Showcase, українські здобутки та рекордні рекорди. Про це вам зараз розповість одягнена ведуча, адже це ігрові нюци. Ігрові нюци. Скоро роздягнемося всі, бо майже літо. C D Projekt повідомили, що перезапустили один з майбутніх релізів Відьмака, якщо він взагалі вийде. Кодова назва Project Sirius. Розроблялася вона поза межами самих редів у бостонській студії The Molasses Flood. Щось поляків не влаштували намічені роботи в цьому проєкті, тому вони вирішили провести ревізію і перевернути все у більш правильний, на їхню думку, бік. На початку цей проєкт мав зацікавити фанатів серіального Геральта, то що там сталося, не дуже зрозуміло. Можливо, вирішили, що треба орієнтуватися на ширше коло фанатів і змінили директиви. Або просто проблему з заміною модельки а-ля Генрі Кевіл на Ліама Гемсворта. Побачимо, що там буде. Тим паче, що реди ніби як досі тримаються власного плану, в якому зазначені ще два проекти по всесвіту монстра Рубайла. Ну і, звісно, зараз більшість уваги і сил спрямовані на ді ел сі до Кіберпанку, яке має вийти вже не за Карпатами. Ба більше, якщо ви пропустили, третій Відьмак отримав оновлення. Так, так, та сама гра, яка вийшла сім років тому. Боже, як давно це було. Підправили там баги, які заважали комфортно проходити квести, пофіксили трасування променів, трошки текстури підмалювали і ще технічного підкрутили. Однак і забрали дещо. Відтепер Геральт не може ласувати вареничками під водою, тільки смоктати елексири через соломинку. Розробники подумали, що це не дуже реалістично жувати м'ясо під водою чи пити пиво. А типу люди, що перетворюються на драконів, це дофіга реалістично. Угу. Босорка отримала оновлення, дещо новеньке цікавеньке, нову локацію з новим босом. Також в Steam додали колекційні картки, значки, смайлики і ще трошки інших фан-штучок. А це значить, що гра гарно стартувала на продажах, адже Steam просто так не дає можливості додавати такі речі. Почули розробники і побажання збереження прогресу. Відтепер можете вийти з гри і повернутися на місце, де закінчили, не починаючи рівень наново. Також підкоригували баланс і можливість здобуття амулетів і додали купу деталей по типу знищення бульок болотяного монстра, приховання шкали шкоди босу, калібровка інтерфейсу, і розробники підправили деякі помилки. Синхронізацію музики, механіку з амулету, притягування предметів і не тільки. Дуже круто, що розробники дослухаються до ком'юніті і разом роблять гру насиченішою та якіснішою. Босорка є одним з фаворитів ігор цього року за версією Nikattica. Ми тут усією одноосібною редакцією тішимося її розвитку. Залюбки граємось по черзі. Спочатку я граюсь як оператор, потім я граюсь як сценарист і так далі. І плануємо великий огляд, між іншим. Новий реліз. Greedventory – гра від українських розробників в піксельному стилі. ер пе ге бойовик рубанина платформер, хардкорна з чудовим візуалом та магією. Вам доведеться багато помирати, але і проявляти вміння, аби помирати не так швидко. Крім постійної бесіди з кистлявою, ви зможете досліджувати цей мальовничий світ і червоніти від нахабного гумору. Спробуйте самі, аби з'ясувати, наскільки ви вправні. Гра вже доступна, сподобалась багатьом гравцям, а ще Steam підказує, що зацікавить любителів Hades та Blasphemous. Заходьте на паровий сайт і купуйте, підтримуйте українську ігрову незалежність. Видавництво Мальопус анонсувало передзамовлення на лор-артбук по створенню всесвіта Hogwarts Legacy.
Як на мене, це дуже неймовірна новина, тому що гра вийшла ось буквально недавно, і ми вже скоро матимемо можливість понишпорити всередині. Я дуже люблю нишпорити всередині ігор. Тому ось вам обкладинка. Внизу в описі вам посилання на сайт видавництва Мальопус. Якщо ви фанат Гаррі Поттера, я знаю, що ви фанат Гаррі Поттера, всі люблять Гаррі Поттера. Біжіть, роздивляйтеся ближче, а головне передзамовляйте. Остання частина легенди про Зельду стрімко увірвалася на ринок. За перші три дні, а так якось зручно співпало, що вона вийшла якраз перед вихідними, гра продалася кількістю в десять мільйонів копій. Це до стобіса круто і також значить, що гра потрапить у списки найпродаваніших ігор взагалі, буде десь поруч з сестрою тусити. Думаю, на позицію вище. До речі, я не знала, але третій Відьмак обійшов Зельду накладом майже в десять мільйонів копій. Ну, а якщо цікаво, то найкасовішою взагалі є Майнкрафт. На другому місці після неї Grand Theft Auto п'ять. З приводу Зельди можете зацінити мої перші враження, ось туточки посилання. Спойлер, мені дуже нравиться, але також спойлер, це не значить, що понравиться всім. Гра досить специфічно буде здаватися сучасному активному геймерові. Однак, як на мене, це правильний курс розвитку старих консервативних ігор від Nintendo. Така собі японська класика, яка не поспішає за трендами і показує світові свою самобутність. Erra: Exordium вийшла в дочасний доступ. Ех, я пам'ятаю її ще такою малесенькою, зовсім не готовою. Стояла вона собі на виставці в Києві, вабила своїм стилем. А тут вже така доросла, скоро в світ широкий піде. <laughs> Рекомендую спробувати любителям ігор з унікальною релігією, постапокаліпсисом, платформінгом та піксельною графікою. Гра дуже амбітна, мені пощастило трошки в неї побавитися до виходу в рамках індікапу, тому можу сміливо рекомендувати. Lords of the Fallen здобула ігроладний трейлер. Польський варіант Souls-like вийде вже досить скоро, у жовтні цього року. А поки його дороблюють, ви можете подивитися, як він виглядає. Дуже про From Software, я вам скажу, але краще, адже тут буде українська локалізація. Steam також підказує, що гра сподобається тим, хто грав у Remnant from the Ashes, і в мене питання до Steam, а чого б це? <laughs> Лорди – це дійсно гра, яка має присмак Souls-like, наскільки він приторний, вже побачимо після релізу. Але до чого тут Remnant? До чого Remnant до Souls-like взагалі? Це наштовхує на рефлексію про саме поняття Souls-like і чому деякі ігрожурналісти чи геймери роблять поспішні висновки і цим підкручують очікування гравців не в той бік і часто їх цим розчаровують. Бо Cuphead хтось називає Souls-like, але він і близько там не лежить. Хіба наявність складних босів – це все, що робить гру приближеною до цього піджанру? Там же цілий список атрибутів. Я думаю, треба обговорити це питання детальніше, але не зараз. The Last of Us отримає українську повноцінну озвучку і локалізацію, але, на жаль, неофіційну. Над нею вже працюють люди з команди Sandigo Studio. Вона в активному процесі роботи, і ви можете зацінити вже озвучений пролог.
Сонечко, він. Він гарний, але Мені здається, він не працює.
Що? Ні-ні-ні. Ха-ха.
Ти де на нього гроші взяла?
Кокаїн. Я торгувала кокаїном.
О, супер. Тоді допоможе з оплатою іпотеки.
Ага, помрій.
Звучить дуже круто, актори якісно роблять свою роботу. Можете самі покраще роздивитися, я лишу вам посилання на відео на YouTube. Я вам вже розповідала про гру Z O N A Project X у ві ар. Можете тішитися, гра вийшла у дочасний доступ з локалізацією, з дослідженнями, з атмосферою, з усім, що ви так любите, фанати Сталкера. Якщо давно хотіли відвідати Чорнобиль, але все ніяк не складалося, можете спробувати демо-версію з шоломом ві ар. Це повноцінний шутер-виживач з горором та радіацією. Нагадаю, що гру робила українська студія, частина якої досі захищає нас із вами. Біжіть в Steam, дивіться, милуйтеся, а головне беріть і пробуйте. Mortal Kombat повертається. Розробники обіцяють показати ексклюзивних кадрів по грі вже скоро, восьмого-дев'ятого червня в рамках Summer Game Fest. Під однією з World Premiere буде якраз таки язикатий дракон зі своїми розчленуваннями і фаталіті. Сподіваюсь, фанати серії будуть задоволені, хоча, якщо згадати, який був перший Mortal Kombat, точніше, коли був перший Mortal Kombat, думаю, оновлення для любителів гладкої графіки не завадить. Велике і масштабне, давайте там беріть чаю чи кави, всідайтесь зручніше, я вам покажу короткий ні. Ревайнд, що було на PlayStation Showcase, який пройшов оце ось буквально днями. Понад годину нас годували трейлерами і жодної голови, що говорить. Ну, майже. І гарний тролінг Sony ми зацінили. Почалось все з кооперативу під назвою Fair Games. Хоча ми там на трансляції вже думали, що це буде якийсь новий Watch Dogs, але ні. Тримайте яскравий шутанський кооператив, але сильно не облизуйтесь, це синематик. Геймплею поки не показали, тому яким він буде, незрозуміло. Однак це від продюсера Асасинів. Компанією з друзями вам треба буде грабувати банки. Використовуватимете не тільки ваші рівні руки для стрільби, але ще й різні гранати, гаджети, кішки і таке інше. Формат протистояння буде змішаним. Крім штучних ворогів, гра підкине й декілька живих гравців по той бік екрану. Гра пропагуватиме ідею Робіна Гуда – кради у дуже багатих, віддавай тим, хто не дуже багатий. Коли вийдуть пригоди, невідомо. Як точно вони виглядатимуть, також. Промотаємо трохи вперед. Там голова студії всіх привітав, це не дуже цікаво. О, а це космопригода, продовження Helldivers. Так-так, від третьої особи. Крім цього, обіцяють не сильно щось змінювати. Буде та ж сама атмосфера зірколітальних шутанів. У грі буде частковий кооператив до трьох гравців. Гра вийде на PlayStation п'ять та П К вже цього року, а детальніше інформації не надали. Далі, панове, подивившись на свої монітори, ви побачите Immortals of Aveum, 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 я не знаю. Щось магічне, однокористувацьке, де бойові маги, ви не повірите, врятують світ. Виглядає ніби як непогано, але, як на мене, воно трошки схоже на щось, що ми вже десь бачили. Гра вже доступна до передзамовлення за якісь просто бешені гроші, але за них обіцяють, що можна буде створити власний арсенал заклинань. Однак за майже дві з половиною тисячі гривень я очікувала реального бойового мага. Ну, для того, принаймні, аби можна було як мінімум збивати шахеди.
Промотаємо ще трошки вперед і зацінимо анонс від five zero five Games. Ну що, впізнали? Так, Ghostrunner повертається з другою частиною. Все як треба. Хардкор, бої на кіберпанк мечах, дуже жваво та з українською мовою. Вона буде на старті гри в паку офіційних локалізацій. Дякувати за це можемо спільноті, адже перший Ghostrunner був перекладений саме силами стрімерів та небайдужих. Ці оплески для пана Мелкіна, заходьте на стріми, він топовий стрімер, та для Артема Задорожнього. Ці двоє на ентузіазмі та енергетиках переклали першу частину, дістали розробників, і ті вже додали мову до гри. Вона вже є в Steam, але до консолей ще не дібралася, бо там трошки складніше з укладаннями, простіше кажучи, просто чекаємо. Однак можете пограти у першу частину, а там вже і друга вийде. І біжимо далі. Спочатку я думала, що це щось від From Software, однак наявність приналежності до Souls-лайків складно не помітити. Але ні, це японська атмосферна гра не від них. Phantom Blade Zero – це такий собі кунг-фу панк з дуже активною боївкою. Цікаво, це буде Q T E чи просто дуже багато комбо-атак. Намішали розробники сюди багацько і самурайство, і дещицю стімпанку, магію. Виходить насправді дивно, але смачно для гурманів. Обіцяють напіввідкритий світ. Розробники чесно зізнаються, що просто не вистачає ресурсу, аби зробити повноцінний open world. Ну, най собі працює далі, а я піду додам собі в список бажаного. І це додам в список бажаного. Гра в стилі Journey, бо її робить той самий художник. Ще він робив гру Abzu та Pathless. Виглядає дійсно як цукерочка, обіцяють, крім гарного візуалу, пригоду з відкриттям океану. Недаремно ж гра носить назву Sword of the Sea. Гратимемо за привида, який воскрес у спустошеному світі. Він мандруватиме, досліджуючи руїни та рештки цивілізації, яка колись тут була. Однак це буде не просто безпечна прогулянка, будуть і вороги. Так, треба прискорюватися, а то це відео триватиме вічність. Далі показали The Talos Principle два, продовження головоломок від першої особи. У грі буде ще більше філософії. Ні, ну не так же прискорюватися, просто давай якось коротше і по суті. Однак це буде до вподоби любителям sci-fi та глибоких сюжетів. Мій особистий фаворит – гра Нева від розробників Gris з присмаком історії принцеси Мононоке, з творчим візуалом, зворушливістю та глибоким сенсом. Сироти по шкірі бігають тільки від перегляду цього трейлеру. Цього разу гра матиме пастельний присмак та виглядатиме так само круто, як і Gris, огляд на яку ви можете знайти за посиланнячком. Вже чекаю, біжіть, дивіться. Котяцькі пригоди в новому Cat's Quest, цього разу про піратів. В Муррибурському морі під назва гри Pirates of the Purribean малюки матимуть мальовничі милі пригоди. На абордаж, панове, і цей во котячу м'яту не забудьте. Square Enix заінтригували всіх нуаром на початку трейлера, але потім жахнули яскравими барвами, що просто роз'їдають очі. Пінні вечірки для сучасного покоління прийдуть в онлайн форматі, а краще так, ніж як у нас було. Проїхали. Стріляйте піною у ворогів, забарвлюйте все навколо в кислотний колір. У грі ще буде, до речі, можливість будувати пінопластові фортеці і там інші різні штуки.
Думаю, молодшим геймерам сподобається, а старші підуть чекати третій Half-Life. Знову показали The Plucky Squire, і знову ми зацінили, що гра надихалася Link Between Worlds. Я вже багато розповідала за цю гру, її вперше показали ще рік тому на літі геймінгу, цього літа також показують, але дати досі не називають, тому біжимо вперед і дивимося на гру Teardown. Руйнуй, грабуй, вчиняй лихварства, уяви, що це Саратов. Цікаво, можливо, але трошки вперед, і ви міняєте штанці. Так, це Metal Gear Solid три Remaster. Раннє творіння Коджіми, пані і панове. Від виходу оригінальної гри пройшло вже десять років. Ні, двадцять. Тому дійсно Naked Snake треба таки оновити текстурки. Towers of Aghasba – відкритий світ, пісочниця з магічними створіннями і бажанням вижити. Дуже цікаво, але там трошки вперед, зараз отуточки. О, Final Fantasy шістнадцять. В кращих традиціях фіналки. Все як ви любите. Я допоки в цю франшизу ні ногою, мені ще з Зельдою розбиратися. Тож порадіємо і біжимо далі, бо далі радіти будемо ще більше. Ця какофонія кадрів – це... Так, Алан Вейк повертається. Таємнича і містична історія письменника продовжується в новій частині з новими персонажами і навіть новими головними героями. Я дуже сподіваюся, що ми знову почуємо Poets of the Fall. Вони так сюди підходять, просто ідеально. Гра вийде вже скоро, сімнадцятого жовтня, і матиме українську локалізацію. Це мега крута новина. Моя подяка студії Remedy, а також видавцям Epic Games за таке рішення. Чим більше великих студій додаватимуть українську до своїх нових релізів, тим більше їхніх колег звертатимуть на це увагу. Не забудьте написати пару гарних слів в твіттер команді Remedy і Epic Games Store. І в стані ейфорії з хворим горлом гортаємо далі. Чутки підтвердились, Assassin's Creed Mirage, що відповідає першим іграм серії, вийде цього року, але не наприкінці літа, а в жовтні. Взагалі, жовтень обіцяє бути дуже багатим на релізи. Поціновувачі історії Еціо та Альтаїра мають бути задоволені, адже студія вирішила відійти від останніх шаблонів трьох ігор і повернутися до витоків. Що з цього вийде, побачимо. А цей милий кицик натякає нам, що історія Night in the Woods матиме щось нове у цьому всесвіті. Revenant Hill розкаже нам про кицика Твікса і як він виживав на осінніх вулицях. І якою вона буде без головного розробника, який став жертвою кенсел-культури і обірвав сам своє життя через несправедливі звинувачення, покаже час. Сподіваюсь, студія гідно продовжить його справу. Granblue Fantasy, яку представили наступною, це джей ар пі джі з візуальними ефектами в гарному оточенні і в мальовничому світі. Любителі аніме і манги, придивіться, можливо, це те, чого вам дуже бракувало. А чи бракувало нам ще одного трейлера від Capcom по Street Fighter? Не знаю, не знаю, але гра вже от-от вийде, буквально другого червня.
Далі на нас чекав тайтл, який чимось нагадує Dead Cells, але виглядає ще мальовничіше. Платформер ще й метроїдванія, кислотненький такий з елементами магії та наукової фантастики. Гра Ultros. Біжіть, гугліть, роздивляйтеся, а я покажу, що там було далі, бо у вас, напевно, вже там бутерброди закінчились. А далі був Tower of Fantasy, аніме-бойовик, ем ем о відкритий світ, який вийде вже скоро, двадцятого жовтня. А ще була Dragon's Dogma два. Всі на неї довго чекали, і от декілька секунд повноцінного трейлера, а не тільки статична картиночка з підтекстом «Колись буде». Ось вам друга частина. Коли? А коли, коли? Побачимо коли? Дату так і не сказали. Ще показали трошки Five Nights at Freddy's, точніше другу частину під назвою Help Wanted. Вказали, що вийде вона цього року, але зовсім трошки показали. Зробили бу і почали платформу з ві ар-релізами. О, тут дійсно давайте коротко. Отже, Resident Evil чотири, зомбі-місиво в Arizona Sunshine два. Сподіваюсь, нікого не знудить при грані, тому що мене від трейлера також трошки підмучувало. Шутер Crossfire Sierra Squad. Synapse показали ще раз і вказали, що чекати на нього вже варто дуже скоро. І фінальною грою в підтемі ві ар стала не гра, а аддон до Beat Saber. Відтепер хіти Queen і голос Фредді Мерк'юрі будуть у грі, якщо ви купите це, звісно. І цей аддон разом з самою грою Beat Saber вже доступний для PlayStation ві ар два, не тільки для попередньої версії шолому. Тож don't stop me now, ми біжимо далі, бо я вже бачу, ви допили свій чай. А далі кіберпанк під назвою Маратон від Bungie, точніше перезапуск Всесвіту. Якщо ви не знали, до відомої Destiny чи Halo Bungie ще у дев'яносто четвертому році випустили гру Маратон, однак це було для консолі Apple. Так, у Apple була консоль під назвою Pippin. От для неї і для macOS вони робили ту гру. Звучить дуже дивно, я розумію. Кажуть, що то був ще й суперкрутий шутер для свого покоління, але обмеження платформи, точніше її розповсюдженості, не дало змогу гравцям його зацінити повноцінно. Там взагалі була ціла трилогія, але лишимо те в минулому, на нас чекає новий шутер у форматі пе ве пе змагань у всесвіти тих старих ігор, але з новим фактично усім. І якщо ви думаєте, що ця гра є типу як Destiny, яка понакрала у Destiny деталей, ні. То для Destiny розробники понакрали деталей з Марафон. Тож дійсно цікаво, що там готують. Однак, коли ми вмочимо лапку в це, невідомо, бо дати релізу немає. Destiny, звісно ж, також показали ще більше магії, зброї та сюжету, а ще показали Кейда. Я трошки закинула гру, не дуже добре розбираюся в сюжеті, але ж він має бути, ну... ну, мертвий. Однак у восьмому доповненні другої частини він буде, і кажуть, що це ніби як останній пакуночок для серії The Light and Darkness Saga. Куди занесе сюжет Ікору і Кейда, стане зрозуміло вже двадцять другого серпня цього року. А от що не дуже зрозуміло, що таке Concord, ніби як майбутнє пе ве пе місилово для PlayStation п'ять та пе ка.
Показали зовсім мало, лише умовну стилістику, тому давайте чекати більш-менш повноцінний трейлер, а то що це за маленький огризочок. А зараз раптовий анонс кіно. Беріть попкорн, бо вже у серпні ми зможемо зацінити фільм про Гран Турізмо. Точніше, фільм про дітей, які грають в Гран Турізмо. У трейлері засвітилися Орландо Блум та Девід Гербор, а режисером цього дійства виступає Ніл Блумкамп, той самий зухвалий чолов'яга, який зняв «Дев'ятий округ», «Елізіум», «Робота Чапі», і ось його фільмографія поповниться ще й картиною про сяючу машину. І я думала, буде не дуже цікаво, але так як це Блумкамп і ще й Орландо Блум буде, я думаю, все-таки гляну. Неймовірний? Ні. Анонс Project Q. А точніше справдження чуток, які ми чули про портативно-непортативну консоль від Sony. До родини PlayStation доєднається це диво транслювання, точніше такий собі комутатор, який прийматиме сигнал з плойки і даватиме вам можливість грати в ексклюзиви Sony не тільки на дивані перед монітором, але й у ліжку, у ванні, наприклад, або в коридорі, коли повітряні тривоги. Оце піклування про геймерів, оце рівень, оце я розумію. Жартую. Виглядає ця штучка як планшет, який приклеїли до розрізаного DualSense. Окей, менше скептицизму. Навушники мені дійсно сподобались. Як людина, яка задротить в Зельду по десять годин на день, підтверджую, Bluetooth-гарнітура ще й у форматі вкладишів – це чистий кайф. Сподіваюся, якість звуку у них буде не гіршою, ніж у великих вушках Sony. І на десерт залишили найсмачніше – нового павучка. Не їжте тільки Пітера або Майлза, так, тут можна буде свідчитись між персонажами. Точніше, гра це зробить за вас, а ваша задача буде відіграти роль потрібного павучка в потрібний момент. Показали добрячий шмат геймплею насправді, тому рекомендую глянути окремо, якщо ви фанати, якщо ви чекали. Ну а так як арахнофоби нас покинули, що ж, поспішу подякувати тим, хто лишився. І відразу питання, як вам такий формат ревайнду виставки? Попереду у нас ще декілька шоукейсів, і я б хотіла почути вашу думку. Краще робити коротку вижимку з найцікавішого, але це буде необ'єктивно, чи все ж таки трошки розбирати ігри, аби ви розуміли, що нам показали і чи варте воно вашої уваги, чи гаманця на передзамовлення. Чекатиму відповіді внизу. А перед тим, як я побіжу шукати Зельду, давайте подякуємо спонсорам каналу, який ніби рятувальний круг качечка тримають мене і канал на плаву цього океану життя. Бедрік Веснос Джуніор, Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Павло Шадов, Велендмер, Євген Новосільський, Звероїд, крапка, крапка, джі ен сі сі ейч джі ес, Ібенбек, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Ер, Ігор Лисицин, Роман Шаламенце, Фрей Інверс, Юра Крота, Денід, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзес, Артем Вавілов, Бас Продакшн, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Гуд Респонс, Асіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джим, Лінкольт, Макс Фастфолкер, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Упир Малков, Влад Шиляк, Верволф Танза, Євген Скачков. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а сусідам роблять. Мийте руки з милом, бувайте здорові, розчісуйте брови і побачимось. У мене вікна закриті, але там діти верещать так, ніби в Діабло грають вони, причому з самим Діабло. Прям з пекла. Угу.